Всім привіт! Ми сьогодні вирішили покопати. Сьогодні знову сніг іде. Ось такий сніг у лісі ще стоїть. Але ми постараємося що знайти. Я сьогодні з легендою буду шукати. Надіюся, що знайду, включуся, вам покажу, вам гарного перегляду. Буду я сьогодні копати з ноктою легенда. Зараз включимо. У мене пришивка 0111. Буду ходити на парк. Всі метали відкриті. Частота, мабуть, 15, бо тут поганий ґрунт. Чуйка 30. Зараз ось тут поставлю 3, 4 звук. Від перешкод відлаштуюся, від ґрунту і буду зараз шукати. Як мені тільки везе. Якщо коріння, то обов'язково має бути гарний сигнальчик. Був сигнальчик за пару годин. Є щось, мабуть, ножичок, що, але він уріс в коріння. Я роздовбую вже ножом, бо лопатою не годна з кожного боку. Ось. Спробувала, і воно пішло під корінь, і не знаю, і ще міцно тримається, мабуть, довгий. Не знаю, що буду робити, як я його достану. О, може, дістану, включуся, покажу. Не знаю, що за дурня, але я єле-єле дотягнула його. Був, дивіться, тако, під цим всім корінням. Ну, на старенький не похоже, не знаю, на ножик не похоже. Може, ви знаєте, підкажіть. Був у мене знову сигнальчик. Ось знову під деревом. Я вже почала розкопувати. Я бачу, що або надіюся, що вістря. О, так. Це вістря. Ось таке. Дивіться, яке воно гарне. Ось таке вістря було в ямці. Дивіться, який гарне. Мені вдалося його трошки відчистити. Ось. Продовжуємо наш пошук.